Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки з шухлядки, і я продовжую вас знайомити з колекцією марок, яку я збирав в часи свого дитинства. Ось тут перед вами серія з 5 марок. Марки гашені, бо є ось печаточка. І тут зображені кораблики для того, щоб ловити рибу, заморожувати рибу, приймати рибу, а також цілі там плавбази навіть є. Такі цей спеціальні універсальні рибопереробні. Ось всякі різні. Що ми бачимо? Бачимо, що вони були випущені поштою СССР. Ось тут є добре так видно напис. Бачимо, що марки ось не порвані. Зубці сюди цілі. Добре все видно чітко, гарно, гарно збережені. Рік випуску 1983. Ось тут. Тут, правда, так от треба добре вам навести, показати, бо мілко дуже написано, але можна розібрати. Ну, що ж вам сказати. Тут кораблики, як я вже казав, всякі різні є. Я ось так вам наведу, покажу. Ось це от великий, наприклад, внизу самому морозильний риболовний траулер. Ось тут що в нас? Це є малі риболовні траулери, два навіть от. З них от ловили рибочку, я так зрозумів. З того внизу, напевно, там доставляли вже заморожену, заморожували, напевно, на цьому, на морі. Тут прийомно-транспортний рефрижератор. Тож, напевно, ту рибочку приймали, і в рефрижераторах заморожували. Тут що ми бачимо? Сейнер траулер рефрижераторний. А тут ми бачимо універсальна рибопереробна плавбаза ціла. Ну тут, напевно, такий, як був плаваючий завод такий по переробці риби. Ось такі, бачите, марочки гарно збережені. Сьогодні завітали на наш канал, познайомилися з вами, а ви з ними. З вами був канал Марки з шухлядки. Хто ж не підписався, підписуйтесь на наш канал. Буде завжди цікаво. Миру вам і добра. До побачення, дорогі мої друзі.